Витягнув із печі супчик, був із квасолькою, і вилив у помої. Це настільки до голодовки настільки його людей готували, що оце таке робили. Деякі виживали, а деякі ні.
Біля фортепіано, да.
Да я, каже моя внучка, бабусю, ти можеш стати рівненько? Кажу, можу, стала рівненько. І нагинаюся. Отак і стій.
Якщо вам треба помити руки, будь ласка, рушничок.
Мені можна говорити, да?
Да, можна говорити.
От сюди. Так.
Да? Ну, каже, що чути.
Поки не записуйте, мені говорити произвольно так, як я думаю. Сатанінська була боротьба за виживання. Ну, як воно було, де хліб брали? От ми з вами селяни оце. Іван Петров, Іванов, Петров, Сідоров і так далі. Один закопав де-небудь там на городі зерна трохи, другий десь там сховав. Так приходили ті, хто робив розшук, палками проколювали землю і викопали те зерно, вже воно в деяке проросше було, деяке було мокре. І зсипали його у підводи, у мішки і везли у район. А далі ми не знаємо, де вони його дівали, я не знаю. Я була такою малою, пам'ятаю, що ведуть 15 підвід ведуть із однієї вулиці оцього прілого ячменю, прілої пшениці, це все повикопували, бо люди ж ховали собі. А воно шумує отак, а воно парує. І прапорці на кожному. Чорний, червоненький прапорець, червона балка називалася. Значить, тут. Не знаю, чи це така безжальність, чи це дурні були такі, хай буде, вибачайте за грубість. Мені здається, що просто були дуже люди дурні, не розуміли, що вони обіжаються так. Витягнув із печі супчик, був із квасолькою, і вилив у помої. Це настільки як би сказати, до голодовки настільки його цих людей готували, що оце таке робили. Деякі виживали, а деякі ні.
Марія Кирилівна, а батьки добровільно пішли в колгосп? Чи не хотіли йти? Батьки, да, добровільно пішли?
У колгосп? Боже вас сохрані, ніякого добровольного не було.
Не хотіли йти.
Я вам розкажу, як, наприклад, мої батьки поступили. Ми жили у Лосинівському районі, хутір Вила. Ну, можна сказати, що непогано жили. Нас було 10 десятин землі, багато було скоту, батьки робили, як кати, я ніколи не бачив, щоб вони лягали спати і вставали. Кажеться, що вони взагалі не спали. Бо багато скоту і багато землі. Три корови, сім'я велика, 11 чоловік, це три брати, оце сестра, і я ж оце, і невістка, і діти невістини, і батько, і мати. Так всі робили оце дуже, але це до колгоспу ще. Так мої два брати попали за націоналізм у тюрму. Один студент університету, а один молоденький учитель. Так от, нас доводять до розкуркулювання. Батько їде на Соловки до синів, от, і каже, що його робить. Кажуть, що спродуйте все, віддайте в колгосп і тікайте в колгосп, бо згниєте на Калимі, як многі. Ну, і батько приїхав зразу, знайшов чоловіка, який захотів із села Олександровки Бобровицького помінятися з нами. Він приїхав у наш хутір, бо там у нас не було колгоспів, а у нас там колгосп був. Батько здає свою землю, дає сіялки, віялки, поступає в колгосп в Олександровку, і там ми живемо, і оце вже там ми оцей голод пережили, і оце там уже в колгоспі, там ми осталися, я там і робила це в колгоспі, мої ж родич, поки я не стала вчитися. Ніхто добровільно, дуже мало хто добровільно. Ну, оце ж мій батько пішов добровільно в колгосп. Пішов добровільно, щоб не розкуркулили. І в друге село, і в другий район. Оце так добровільно. Батько і мати мої живі осталися. У нас рятувала корова. І в нас була овечка ще було двоє овець, так ще зарізали овечку, так варили те м'ясо із лободою, із щавлем, і воно таке було похльобка. Но колгосп давав, варили якусь похльобку з горохом. І всі, хто ходив на роботу, так давали тую, ми називали баланду, ну там трошки гороху і трошки жидкості, і кусок м'яса, бо різали якесь там теля чи якусь корову для того, щоб люди робили в колгоспі, бо люди ж падають. От. Так ми, я і на мене, на невістку давали такий чималий черпак оцього ж уже гороху. Ну, от такий момент розкажу вам, що несу я через там жито і пшениця стежечкою такою з колгоспа несу у відерці цей горох уже цей зварений. Несу, а за мною женеться парень. Ну, парубок такий, може, йому чоловік тоді 17 було, років 17 було. Гукає мене і каже, і ложка така велика, дай мені набрати гороху у тебе. Я так якось, наче злякалась, на ви його називаю, кажу, беріть, беріть скільки хочете. Він набрав повну гороху, швиденько проковтнув, набрав другу і каже, іди, не треба вже, неси вже додому. Ну, я принесла додому, мати там насипає, і батько стоїть і каже, де дитині давали, да, каже, саму воду давали. А я не кажу. А тоді кажу вже нишком матері, кажу, що Микола на бок мене зустрів, так попросив, так я, нічого, дочечко, хай, у нас корова є, так ми вже виживемо. Ну той парень вижив, і ми тоді з ним зустрілися, вже я була студенткою, а він вже був лейтенантом. І ми так плакали, згадали це обоє, що довгий час, словом, дивимося одне на одного. Я кажу, ви Микола на бок, а ти Маша. Я кажу, да, Маша. І плачемо обоє. І тоді вже ж поговорили, розказали, але я рада, що він остався живий. От і вся його сім'я, четверо їх дітей, вдова мати. Трудно, але вони вижили. Без паспорт не було село. Виїхати не можна було. Оце мені паспорт дали, як я поступила в технікум аж. І то брат робив оцей, що це замучений у гестапо в Києві Коля, у Чернігові Коля. Так він поїхав, і треба з паспортом, вона, я ж студентка технікума вже Прилуцького. А так дуже трудно. Ну, все рівно всі, хто пробивався в науку, <clears throat> так такі паспорта давали. А так нікому не давали.
А жорна у вас були?
Жорна були у погребі.
Ви ховали їх?
Ховали.
Не можна було мати.
Ховали у погребі, тому що били жорна, щоб ніде не мололи муку.
А як ви думаєте, навіщо це робили?
Ну, щоб забрати хлібове, щоб хоч умертвити таки Україну, все одно. Як не повертаєшся, які питання не задаєш, все одно знову вертаєшся до того самого, щоб умертвити Україну.
Ну, вам так пам'ятається, не було масової смертності. Отак, щоб люди падали мертві по дорогах.
Ну, оце масово, це я вважаю, це масова смертність. Оце і в моїй Олександрівці, і в моєму районі я вважаю, що це масова смертність була.
На дорогах ви бачили померлих людей?
Оце. На дорогах, оце ж, на дорогах бувало, що люди лежали на дорогах, забирали їх і без цих, і от там уматували якусь одежу і без гроба хоронили.
А була підвода, якою збирали трупи.
Під воду давали, під воду давали.
І ці трупи, мабуть, же скидали в одне місце, в одну яму.
Угу. Но характерно, що справку давали, що помер від запалення легень, помер від того-то, но тільки не з голоду.
Угу. Тобто було заборонено вказувати причину смерті голод.
Да. Звісно, голод, явний голод. Тут у нас були деякі, Хоменко, знаєш, Людочко. Так каже, що це Марія Кириловна говорить? Какой голод? Увесь світ знає, а виходить, я це наче видумала. І у мене у Дом піонерів культури мене запросили. Я розказую так, як оце вам розказую. Так я розказую, а Хоменко, вони жили в лісі. Може, в лісі не так голодували, може, жолуді їли, може, а ми в степу нічого не було. На поле виходиш, так щавель ото є такий маленький на полі ріс, знаєте. Тепер люцерна, так оце ми її рвемо, сушимо. І оце її там і мелимо, і варимо, і всяк. Ну, як аби як-небудь заповнити той желудок, щоб не вмерти. Скажу про одну людину, яка жила коло нас по сусідськи в моїй Олександровці. Бабко Варка, її фамілія Бабка, а звать Варвара. У неї було четверо дітей, чоловік Павло. І вже голод почався десь із січня місяця. Там картоплі немає, там хліба немає, там уже як може в кого корова, ну, наприклад, у нас корова так кое-як виживали, там лободу їли, і оце і щирець їли, і ці корзу там мололи, сушили, в общем, все. Так от ведуть до того, що в цієї Варки хата вся під водою. І чоловік Павло пішов пошукати десь хліба. А вона осталася голодна, холодна чотирма дітьми. Ну, носили там сусіди, і моя мати, молочка іноді, але це 5 чоловік треба було прогодувати і своєї 7 чоловік.
Ну так похоронила вона за весну четверо дітей і сама осталась жива. Знаю, один раз я до неї прийшла, вона молотить у хаті, лежить сніп пшениці, вона качалкою молотить отак пшеницю і приголошує. Ой, позаростали ж стежечки доріженьки, де ходили ваші маленькі ніжечки. Я теж стала коло неї на коліна і кричу: тьотя Варко, тьотя Варко. Я ж мала теж, сравніть, мені вже 12 років почти було. От. Так я цілую її, а вона ж ридає. Я прийшла додому і розказую батькові і матері, батько теж так наче ніколи не плакав, а то батько розплакався і каже: бідненька вона, бач, Парасю матері, ми не могли їй допомогти, а нема чим допомогти. Все те, що зілля рвемо, зелень всю, ну це ж кажу, що корова була, так вона нам допомогла. Ще у невістки дитинка маленька, 3 місяці, така, що треба б годувати. Так. Ну, але остались живі. Зараз ньому сучасному життю вірити, дивитися на нашу державу, як дивиться на нас Росія. І якщо оті лагері згадать, коли наших вибивали, і це не тільки на німців, там були колонії, на євреїв, там татар, так можна повірити, що і Україну, мабуть, так знищували, як багатьох людей.
Якщо треба наберу, будь ласка, рушничок візьміть.
Дякую.
Буде.
Все.